Пане Президенте, Донецька єпархія Української православної церкви Київського патріархату змушена звернутися до вас через події, які сталися в Донецькій області шостого грудня цього року. В Тельманівському районі Донецької області відбулася спроба рейдерського захоплення храму Української православної церкви Київського патріархату. Ми звертаємось до вас як до Президента України і гаранта Конституції за захистом наших громадянських, релігійних і майнових прав. Вам, як парафіянину, відомо, що кожен храм належить церковній громаді, і жодні сторонні особи не можуть зазіхати на нього. Просимо вас ініціювати розслідування інциденту, який трапився шостого грудня дві тисячі десятого року в селі Кам'янка Тельманського району, а також припинити злочинну діяльність з захоплення православного храму. Я, як, як ваш земляк, прошу припинити безпреділ у вашому рідному краї.